Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн
Пересматривать прежние подходы, критически анализировать приоритеты государственного оборонного заказа.
наголосила на рішучості продовжувати зусилля із послаблення російської військової машини за допомогою санкцій ЄС. Координація з нашими партнерами залишається вирішальною, і ми рішуче налаштовані і надалі послаблювати російський ВПК шляхом санкцій із перспективою його повного знищення, наголосила фон дер Ляєн.
Спеціальний представник Державного департаменту США Курт Волкер заявив, що підсумки саміту НАТО у Вільнюсі сигналізували російському президенту Путіну про те, що альянсу забракло рішучості для запрошення України. Зрозуміло, що офіційна позиція Сполучених Штатів зовсім інша, але Курт Волкер доволі відомий політик, доволі відомий експерт. Як ви можете прокоментувати його заяву?
Ну, Курт Волкер, він фахівець по українським питанням, був спеціальним представником, так що він, мабуть, добре розуміється на всіх справах російсько-української війни і, мабуть, висловив точку зору, яка, можливо, не зовсім співставна з тим, яка є в офіційних колах у Вашингтоні. Між тим, вона дуже корисна в тому, що вона нагадує багатьом високопосадовцям в Держдепартаменті, в Білому домі, що підтримка України, крім, звісно, найважливіше нам воєнна, фінансова і так далі, але вона має бути і політичного характеру, тому що запрошення щодо участі в членстві в НАТО – це важливе політичне рішення, щодо якого Київ завжди ставився дуже уважно і вважав, що це надто важлива політична дія, яку очікує весь український народ. Студія.
Ну, український народ отримав певну дозу розчарування, зрештою, як і частина, очевидно, проукраїнського європейського суспільства також отримала дозу розчарування. Ми пам'ятаємо ті всі українські прапори, які були у Вільнюсі, навіть ті написи на автобусах, які підвозили учасників саміту до безпосередньо локацій. От, все це говорило про те, що очікування є справді величезні, але з іншого боку ми побачили, що ці очікування не справдилися. Тут зараз, звісно, немає підстав говорити, виграв від цієї ситуації Путін чи не виграв, але все ж таки хотілося б і через цю призму подивитися. От Росія доволі, скажімо так, обережно коментувала, ну, принаймні притомні якісь коментатори з Росії, яких там ще дещо лишилося, говорили про наслідки саміту для Росії. Тим не менше, Росія в цій ситуації тепер почувається більш впевненіше в своїх діях, тому що вони побачили, що НАТО не дало Україні те, чого ми так прагнули. Відповідно, це може щось перепасти в інтересах Росії.
Ну, я не переконаний в цьому, тому що генеральний секретар Єнс Столтенберг заявив, що переконання усіх членів НАТО про те, що Україна буде в НАТО. Крім того, в підсумку він заявив, що Україна ще на один крок наблизилась до членства, залишився ще лише один крок. Ну і крім того, ми то всі знали і нас попереджали, і ми це були свідомі тому, що про членство України за час російсько-української війни не може бути мова. Значить, це відкладене членство, тобто після того, як закінчиться війна. Тому у нас дещо зміщуються акценти. Головний акцент має бути на перемозі, важливості перемоги України у війні з Росією, а не членство в НАТО. Членство в НАТО – це вже наступний крок, який гарантуватиме безпеку України від наступних воєнних можливих нападів Росії проти нашої держави. А ось отримати цю перемогу надто важливо, тому ось цей документ після певного демаршу глави нашої держави, його посилили щодо декларації щодо питань надання безпеки Україні в сфері озброєнь, в сфері економіки, в сфері політики. Ця декларація, я мав інформацію, була посилена фразеологічно, і тут є певна компенсація того, що ми не отримали запевнення, що відразу після війни ми набудемо членство в НАТО. Між тим, Альянс заявив, що ПДЧ не треба проходити цю стадію, вона досить така обтяжлива, конструктивно вимагає часу і так далі, виконання низки заходів і так далі. От, а без ПДЧ це буде процес трошки швидшим. Студія.
Ну, дивіться, ми бачили ці політичні заяви. От сьогодні в інтерв'ю нашим колегам із єдиного телемарафону міністр закордонних справ Кулеба сказав, що тепер має початися робота над наповненням оцього декларативно-політичного документу. Йдеться про конкретні домовленості вже військового порядку, політичного, фінансового і з кожною країною окремо. Якщо ми говоримо про 32 країни фактично НАТО, якщо ми з кожною зараз почнемо вести ці переговори, це ж може розтягнутися на роки. Просто на роки. Як ми встигнемо це все провести, по-перше, і по-друге, як за цей період, хто і що нам може гарантувати безпеку, продовжувати гарантувати безпеку? Ми залишимося у форматі Рамштайну, ми залишимося в форматі там комісії Україна-НАТО. Тут якими інструментами далі безпековими ми зможемо користуватися?
Ну, на комісії вже нема, у нас Рада, так, уже засідання Рада України НАТО, а документ, він же ж, ви бачите, що НАТО як НАТО не надає військову підтримку.
Рада, перепрошую, Рада, так.
Військову підтримку надають країни-члени НАТО. Відповідно, щось дає США, щось Великобританія, щось Польща і так далі.
Це Рамштайн.
Щось від НАТО такого нема. От, значить, щодо підписання цих документів, які будуть двостороннього характеру, від рамочно вони відштовхуються від цієї декларації, потім угода. То декларація – це документ не зобов'язуючий, це він декларує принципи, потім буде угода, а угода ця проходитиме і принципи певні ратифікації в національних парламентах, і це значить юридично зобов'язуючий документ щодо того, як країна конкретно підтримувати Україну в безпековій політиці щодо надання додаткових видів озброєнь, щодо надання фінансово-економічної підтримки, щодо надання різних видів і гуманітарного співробітництва.
Пане Олександре, даруйте, але, пане Олександре, дивіться, перепрошую, змушений уточнити. <clears throat> Ми зараз говоримо про 32 учасники НАТО. І ми говоримо про 5...
Ми зараз говоримо про 10 країн. Ми зараз говоримо 10 країн ще заявили, значить сімка, велика сімка і 10 країн, значить це 17 країн. Ми говоримо зараз про 17 країн.
Але ж це стосується...
Не всі приєдналися, не всі приєдналися.
Але це стосується не тільки тих, це стосується не тільки, я так розумію з цих документів, що стосується не тільки Великої Сімки і тих, хто долучився до Великої Сімки. Очевидно, такі політичні угоди, які будуть вмістити пакет безпеки, військовий, таке інше, доведеться, або мається на увазі, що доведеться вкладати з усіма членами Альянсу, щоб, очевидно, перейти до двосторонніх взаємин уже конкретних, а не тільки формат Рамштайну. Очевидно, формат Рамштайну в такий спосіб хочуть просто замінити двосторонніми угодами.
Формат Рамштайн, він займається виключно військовими питаннями, так, військово-технічними, а, так би мовити, цей формат, він включає економічні, фінансові і інші напрямки співпраці. Очевидно, що з Мальтою ми підписувати це не будемо, в неї немає якихось там можливостей нам гарантувати щось. Очевидно, що з Кіпром також, ну, не знаю і так далі. От. Тому у нас поки що 17 країн, ну, мабуть, ще якісь ще 5-6.
Кіпр, даруйте, пане Олександре, Кіпр обіцяв поставити нам принаймні танки Т-80У, які є на їхньому озброєнні. Це ті, які танки були ще російського виробництва, і вони могли замістити їх, наприклад, тими самими леопардами, а нам поставити Т-80. Тому в плані військовому у Кіпру теж є що взяти.
Ну, я кажу вам до прикладу, поки що він не підписав, да, цю угоду, ну, тобто декларацію доєднання до цього. Ну, а в принципі, треба розуміти, що, звісно, що співпраця йде на двосторонньому рівні, а не Україна-НАТО. От, Рада Україна-НАТО, там от якісь загальні політичні питання. Все, що стосується конкретної підтримки, як і в Євросоюзі, головним чином йде по двосторонній лінії. Тому ці двосторонні угоди і будуть укладатися.